Як зв'язати вареник? Обирайте бавовняну пряжу по типу Yarn Art Jeans та гачок номер 2. Починаємо з кільця амігурумі, в нього в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. Стягуємо наше кільце, підтягуючи ниточкою, і замикаємо перший рядок та переходимо на другий. В'яжемо по спіралі без петель підйому. Переходимо на другий ряд і у кожну петлю попереднього ряду робимо додавання, тобто в'яжемо по 2 стовпчики в петлю попереднього ряду. У вас має бути 12 стовпчиків без накиду. На останню петельку я вішаю маркер, так я знаю, де в мене закінчується, а де починається рядок. На останній петельці це зручніше. Третій рядок починаємо з додавання. Далі в'яжемо стовпчик без накиду. Це наш рапорт, який ми повторюємо до кінця ряду. У третьому рядку у вас має вийти 18 стовпчиків без накиду. Четвертий рядок починаємо з двох стовпчиків без накиду, далі додавання. Це наш рапорт, який ми повторюємо до кінця ряду. На останню петельку припадає додавання. Всього у четвертому рядку у вас має вийти 24 стовпчика без накиду. П'ятий рядок починаємо з одного стовпчика без накиду, далі йде рапорт, це додавання, 3 стовпчики без накиду. Його ми повторюємо до кінця ряду. Ряд закінчуємо двома стовпчиками без накиду. Має вийти 30 стовпчиків без накиду. Петелька під маркером завжди є останньою петелькою ряду. Шостий рядок починаємо з 4 стовпчиків без накиду. Далі робимо додавання. Це наш рапорт, який ми повторюємо до кінця ряду. На останню петельку припадає додавання. Всього в шостому рядку маємо 36 стовпчиків без накиду. Сьомий рядок починаємо з двох стовпчиків без накиду. Далі йде рапорт. Додавання 5 стовпчиків без накиду. Його ми повторюємо так само до кінця ряду. Ряд закінчуємо трьома стовпчиками без накиду. В сьомому рядку у вас має вийти 42 стовпчики без накиду. Переходимо на восьмий рядок, починаємо з додавання, далі в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. Це наш рапорт, який ми повторюємо до кінця ряду. Ряд закінчуємо 6 стовпчиками без накиду, усього має вийти 48 стовпчиків без накиду. Це є останній ряд нашої основи. Якщо ви обрали товстішу пряжу, рядків може бути і менше. Орієнтуйтеся на діаметр вашого кола, він має бути приблизно 7 см. Переходимо до вив'язування дев'ятого ряду. Далі складаємо основу навпіл і починаємо зв'язувати. Проколюємо першу петельку зліва від гачка і останню петельку ряду, який тільки що пров'язали, під обидві дольки. На гачку у вас дві петлі, протягуємо крізь них робочу нитку і в'яжемо стовпчик без накиду. Так продовжуємо зв'язувати по дві петельки разом, які знаходяться навпроти одна одної. Поєднавши приблизно половину вареника, його треба наповнити і завершити зв'язування. Дві останні петельки, які в кінці знаходяться поруч, ми так само зв'язуємо разом стовпчиком без накиду, щоб не було дірочки. Переходимо на рюшик. Це наш останній 10-й рядок. В'яжемо дві повітряні петельки підйому і в перший стовпчик попереднього ряду робимо додавання, два стовпчики з накидом. Далі у кожний наступний стовпчик попереднього ряду ми в'яжемо додавання з трьох стовпчиків з накидом. Так в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду в останній стовпчик в'яжемо додавання з трьох стовпчиків з накидом, але на останній можна прив'язати кільце, якщо плануєте робити брелок. Нитку обрізаємо, закріплюємо, все, вареник готовий.